This, keep on rocking to it. Please don't stop the, please don't stop the music.
Абсолютно нова Toyota Camry дві тисячі двадцять першого року у комплектації Prestige. Що робить цю Camry такою особливою? По-перше, вона обслуговується за терміном, а не пробігом, що гарантує вам максимальну надійність та довговічність. Плюс до цього вона знаходиться на гарантії. Основне з комплектації – доступ без ключа, запуск з кнопки, підігрів руля та сидінь, датчик дальнього світла, бездротова зарядка, розширений монітор, утримання в полосі, адаптивний круїз, розпізнавання знаків та багато іншого. Варто зазначити, що в комплекті є комплект резини та килимів, а також три ключі. Отже, якщо ви шукаєте автомобіль, який поєднує в собі стиль, комфорт та безпеку, то Toyota Camry дві тисячі двадцять першого року – ваш вибір. Зв'яжіться з нами, компанія «AutoStar» розкаже вам більше та зробіть перший крок до власної мрії на колесах.